Жодні переговори цим героям поки що не допомогли. 450 днів у підвалі колишньої Донецької СБУ бойовики тримають двох кіровоградських спецпризначенців. Старшина Сергій Глондар та сержант Олександр Коріньков у складі групи розвідників потрапили у полон, коли супроводжували вихід колон із Дебальцівського котла. За цей час трьох їхніх побратимів вдалося звільнити, а оці двоє і досі в заручниках. Про їхні шанси побачити найдорожчих і декого вперше Олена Шворак.
Хто там ще є на фотографії, крім тебе? Хто то?
Папа.
Папа, а ще хто?
Мама.
А як папу звати? Сережа. Папа хто?
Герою.
Трирічна Маша знає татка лише по фотографії. Востаннє Сергій Глондар бачився з рідними, коли доньці було трохи більше року. Про те, що у них буде друга дитина, дружина військового Катерина дізналася в день, коли спецпризначенець потрапив у полон.
Він за неї навіть не знав. І якось в той день, як вона родилася 3 жовтня, він вийшов до мене на зв'язок, це було 12 ночі. Оце я йому сказала, що да, є друга дитина. Ладосі, ладосі.
Нині маленькій Ганусі вже 7 місяців, і тато не бачив її навіть на фото. Разом із Сергієм у підвалі Донецького СБУ уже майже півтисячі днів і його товариш Олександр Коріньков. Незадовго до дебальцівських подій чоловік одружився, але медовий місяць з дружиною Юлією вони відклали. Військового відправили на завдання. Більше вони не бачились.
І ми чекаємо від Мінських до Мінських, від Мінських до Мінських.
Які ніякого результату не дають.
Обидві жінки стверджують, за місяці полону чоловіків вони зверталися куди тільки можна з благанням про допомогу. І всюди отримували лише відписки.
Ми чекаємо дуже дзвінків своїх чоловіків, коли вони вийдуть на зв'язок уже нарешті. І мені просто соромно, мені немає що сказати чоловіку за те, і так само і Каті, що наша влада не докладає ніяких зусиль для того, щоб звільнити їх звідти.
У третьому полку спецпризначення твердять, раніше звільняти заручників було легше. Питання обміну вирішувалося на рівні керівництва частини.
Починаючи з кінця 2014 року, таку функцію у військових частин було відібрано. Було створено центр по звільненню полонених при Службі безпеки України. І з цього моменту, на жаль, дуже важко проводяться ці всі обміни.
У центрі звільнення полонених переконують, про кіровоградських військових розвідників не забули. Мовляв, вони у першій десятці претендентів на обмін. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоград, ТСН 1+1.